Міська колегія спорткомітету – щорічний плановий захід, який збирає провідних керівників спортивних організацій Кривого Рогу, аби у колі дружнього колективу колег по цеху поділитися проблемами і здобутками сьогодення. Щодо приємного, підбито підсумки роботи спортивного активу міста за 2013 рік. Так, за найкращу організацію спортивно-масової роботи відзначено Довгинцівський, Саксаганський та Інгулецький райони. Серед закладів у трійку призерів потрапили дитячо-юнацькі спортшколи номер 2 та номер 10, а лідируючі позиції посіла ДЮСШ номер 1. Заклад вже не вперше став переможцем обласного огляду конкурсу на кращу постановку спортивної роботи. Загалом почесне звання переможця у спортивній сфері діяльності отримав і Кривий Ріг, спортивна громадськість якого завдячує цьому успіху широким колам громадськості, тренерам-викладачам та спортсменам.
Наш город пятый год кряду лидирует и занимает первое лидирующее место по всем этим показателям на Днепропетровщине, обойдя города Днепропетровск, Днепродзержинск, Павлоград, ну и многие другие. Самое главное, что Днепропетровск постоянно вот как бы пытается, дышит нам в спину, но не получается. Наверное, это потому, что вот такая армия неравнодушных людей, армия, которая привыкла занимать высокие призовые места, держать их, не сдаваться, а наоборот, поднимать планку все выше и выше. Кривой Рог гордится такой спортивной армией наших работников, такими профессионалами. Хочу пожелать вам каждому здоровья, уверенности в завтрашнем дне, стабильности нашему государству и мудрости руководителям, естественно, и так держать, не останавливаться на достигнутом, успехов всем в работе.
Чималу увагу було приділено розвитку легкої атлетики. За словами голови федерації Жоржа Каруци, на сьогоднішній день популяризацією легкої атлетики в місті займаються 8 дитячо-юнацьких спортшкіл та вищі навчальні заклади. Протягом року в Кривому Розі проводиться щонайменше 15 змагань, а за останні 2 роки федерацією підготовлено майстра спорту міжнародного класу, 4 майстри спорту України, близько 15 кандидатів та більше 20 першорозрядників. Втім, враховуючи статус легкої атлетики як одного з найрозвиненіших та масових видів спорту, ці показники могли б бути кращими.
Действительно, легкая атлетика в городе на уровне юношей шагнула вперед за это время. Вот. Но если говорить о взрослой легкой атлетике, то практически взрослых осталось единицы. Единицы, потому что и материально, и не такие уж нормальные условия для проведения занятий. Хотелось бы сакцентировать внимание на том, что очень слабо стали работать вузы, техникумы. О здоровье практически наше государство не беспокоится. И те средства, которые выделяются на Спорт, и в том числе на легкой атлетике, ну, их недостаточно, совсем недостаточно для того, чтобы нормально проводить эту работу.
За твердженням голови міськспорткомітету Івана Коваленка, за останні роки у лавах спортивних організацій міста не було виявлено жодного факту корупції. Більше того, всі працювали лише на спільний результат. Щоправда, цього року сучасна економічна ситуація, на жаль, позначилася і на спортивній сфері життя Кривого Рогу. Зокрема, у режимі економії обмежено коло цьогорічних спортивних змагань.
То мы делаем акцент на проведение городских соревнований, районных соревнований. Вот в этом году мы планируем вместе с районными, городскими порядком 550 соревнований провести. Уже в масштабе города проведено за первый квартал порядком 90 городских соревнований. Поэтому мы не будем сбавлять того темпа, вот, все то, что должно быть для детей. Дети, наши дети, оно, как говорится, оно наше будущее, они не должны чувствовать того, что какая-то есть, немножко какие-то вопросы возникают. Конечно, сегодня экономия. Сегодня у нас грандиозные планы были по строительству и ряд объектов, и концертно-спортивного зала универсального, и спортивных площадок, и продолжение работ по ремонту наших детско-юношеских спортивных школ. Пока сегодня, на сегодняшний день мы это ограничимся, будем исходить из того ресурса, который у нас есть, и будем делать все для того, чтобы не сбавлять темпов. Но в отношении ремонтных и строительных работ, безусловно, в этом году будет надо подтянуть пояски, как говорится, и делать так, как оно сегодня есть, к сожалению. Это, к сожалению, от нас зависит.
Втім, спортивна спільнота міста не втрачає оптимізму. Кривий Ріг і надалі виховуватиме нових перспективних учасників численних змагань і майбутніх чемпіонів.